Тож з нами на зв'язок вийшов Віталій Бірук, Ратнівський селищний голова. Вітання, пане Віталію. Чи чуєте нас, пане Віталію? Пане Віталію, ви вже в прямому ефірі. Чи чуєте нас? Бачимо, що нас, на жаль, міський селищний голова не чує, але сподіваємося ще раз нам те, що встановимо зв'язок і зможемо поспілкуватися про ситуацію в Ратнівській громаді. З одного боку знаємо, що там виникли проблеми із паводком. Пане Віталію, чи чуєте зараз нас? Вітання?
Вітання, пане Віталію, чи чуєте нас?
Так, чую, вітаю вас.
Пане Віталію, перш за все, хочемо з вами обговорити ситуацію з паводком.
Чую.
Наскільки ваша громада потерпає на даний момент від паводків, які нині тривають у північних районах нашої області?
Так, чую. На сьогоднішній наша громада дійсно опинилася в непростій ситуації із водою, яка прийшла до нас, або ж виникла внаслідок таяння снігів, оскільки ще снігопади, які були перед початком нового року, надзвичайно велика кількість випала снігу, яка швидко розтанула. Після того додав ще дощ, і на сьогоднішній день старожили навіть називають, що таких паводків уже досить-досить давно не було на Ратнівщині, на нашому Поліссі.
А чи постраждали, можливо, оселі, самі населені пункти, чи вода лише затопила поля і заплави?
Звісно, що перш за все вода затоплення сільськогосподарських земель. На сьогоднішній день ми це фіксуємо відповідними актами. І є значна частина підтоплень безпосередньо самих будівель. Затоплені, напевно, практично всі <coughs> підтоплені підвали в приватних господарських садибах. Води надзвичайно багато, надзвичайно. Річка Прип'ять, яка проходить в селищі, практично повна.
А що робите, щоб якимось чином зменшити наслідки ушкоджень будівель?
При такій воді, розумієте, тяжко щось на сьогоднішній день робити. Надзвичайно тяжко. Дивимося в індивідуальних випадках, де є можливість це допомогти, допомагаємо. На початку ще року, коли тільки вода почала підніматися, були проведені деякі інженерні роботи по селищу.
Ці роботи продовжилися по окремих селах для того, щоб не допустити великої води до населених пунктів. Такі роботи точно проводилися в селі Жиричі, такі роботи проводилися в селищі Ратне. Ось, але ну, це велика кількість води, яку якимись, знаєте, простими речами не можна ліквідувати. Там, де можна, це робимо. Чи це індивідуально, чи це такі системні речі. Так.
З другого боку, наші сусіди з півночі не дуже поспішають завітати до нас зі зброєю і не підуть.
Ну, власне скажу, що і в цьому питанні є розуміння місцевого населення, оскільки ми розуміємо, для того, щоб здобути нашу перемогу, ну, напевно, ми повинні щось і втратити. Так? Тому це, ну, люди багато розуміють і висловлюють свою думку. Напевно, нас Господь береже і матінка природа, нашу землю від поганих сусідів береже нас.
Пане Андрію, а розкажіть взагалі, яка ситуація в вашому, пане Віталію, перепрошую, стосовно яка ситуація взагалі в вашій громаді, адже знаємо, що вона дійсно межує із Білоруссю, і багато, можна сказати, було зв'язків таких із Білоруссю, і, зокрема, і економічних. Чи вже якось звикли від того, що за кордоном не сусід, а ворог?
Звісно, що наші люди вже звикли до цього. Є порозуміння, ну, що сусіда вже в нас такого <laughs> немає, дружнього сусіда, і економіка, і бізнес вже давно переформатувалися в зв'язку із цією ситуацією.
А яка ситуація?
Мається на увазі місцева економіка і місцевий бізнес.
Ну, але у зв'язку з війною, як вона вплинула, зокрема, і на виконання бюджетів, на виконання різних програм минулого року?
В зв'язку із настанням війни були деякі речі, ну, не виконані, ті завдання, не всі завдання виконані, які ми ставили перед собою. Це пов'язано в зв'язку із обмеженим фінансуванням, обмежене фінансування, а також із постановою Кабінету міністрів, яка визначила ті напрямки, які держава буде фінансувати, в тому числі і для нас. Тому тут були деякі, ну, скажімо так, невиконання. Бюджет громади виконаний, є і значне перевиконання даного бюджету, але це перевиконання і виконання, тобто потоки направили допомогу для наших військових, для прикордонників, для всіх, хто нас тут якби захищає в межах нашої громади.
Я так
Це будівництво і фортифікаційних споруд, це будівництво інженерних споруд. Ну, повірте, що роботи дуже багато.
розумію, що перевиконання досягнуто завдяки податку на доходи фізичних осіб, і багато ваших односельчан, земляків служать в Збройних силах України.
Саме так, значне перевиконання, це завдячуючи нашим, ну, якби від ПДФО, від військових, так, але ми ж це ПДФО, якби воно і надходить, ми його повертаємо, віддаємо назад нашим військовим, чи в якості субвенцій, чи в якості оплати за ті чи інші роботи, товари чи послуги.
От чи спілкуєтеся ви з земляками, які служать у гарячих точках, якимось чином, можливо, допомагаєте, підтримуєте їх?
Звісно, що спілкування відбувається відповідно і виконавчим комітетом селищної ради, і жителями громади. Можу сказати, що самими працівниками Ратнівської селищної починає з травня місяця на сьогоднішній день за власні кошти, тобто кошти здані із заробітних плат, придбано 4 автомобілі. 3 із них були відправлені на схід, 2 Донецька область, 1 Харківська область, а останній автомобіль був придбаний та переданий прикордонному загону, 6-му нашому, для прикордонників, які безпосередньо дислокуються в межах нашої громади, виконують відповідне завдання. Тобто це тільки по транспортних засобах. Придбавалися також і для сотої нашої бригади дрон, відповідно, ну і безліч. Так само наші комунальні заклади досить добре долучилися, це і сітки, це і продукти харчування. Тобто кожен на своєму місці виконує ту посильну роботу, яка наближає перемогу, яка наближає нашу перемогу.
Пане Віталію, ну і ще декілька слів про те, чим зайняті ваші люди, адже ви самі на початку нашої розмови сказали, що вони переорієнтувалися. Раніше дуже багато людей з вашої громади, ми знаємо, їздили на заробітки до Росії, до Білорусі. Багато самозайнятого населення, які збирали, жили на тому, що збирали ягоди, гриби і заробляли на тому. Як зараз виживають люди?
Ну, люди наші надзвичайно сміливі, надзвичайно хороші люди і працелюбиві. В основному ті, хто вели місцевий середній малий бізнес, вони максимально стараються його вести. Навпаки, навіть, знаєте, спостерігається в такий час для країни і для людей, навпаки, детінізація економіки. Тобто люди свідомо наші, які десь, можливо, не завжди були оформлені, сьогодні оформляються і офіційно оформляються і платять податки в громаду. Звісно, що трошечки переформатувалося, оскільки якщо їздили на Білорусію і в Росію на заробітки чоловіки, то сьогодні чоловіки залишаються в громаді, в обороні залишаються, а жінки здебільшого їдуть уже в сусідню Польщу на відповідні заробітки, шукають роботу таким чином. Тому відбулася дещо зміна, така трансформація трудових ресурсів. Але хочу сказати, що всі працюють і влітку, навіть зважаючи на те, що наші ліси знаходилися в північній зоні нашої громади ближче до кордону. Однак люди шукали місця ближче до Ковеля, скажімо, там, де це дозволено було військовими, збирали ягоди. При цьому і нами, і військовими постійно ведеться інформаційно-роз'яснювальна робота з приводу безпеки для самих же жителів громади у лісовій місцевості.
Пане Віталію, і цікаво, чи з того боку, з боку Білорусі намагаються, можливо, якось спілкуватися чи відновити це спілкування, яке було до початку війни. Чуєте нас, пане Віталію?
Ну, взяти то дуже багато жителів Білорусі, це і вихідці, зокрема, з нашої...
Так.
Алло, чутно мене?
Так. Будь ласка, продовжуйте.
Чутно? Алло. Ну, не секрет, що значна чисельність жителів Брестської області, це в тому числі вихідці північної Волині, в тому числі з колишнього нашого району і нашої громади. Ну, знаєте, це відбувається в різні історії. Десь родичі повністю посварилися, тобто немає жодного спілкування, зважаючи на ту ситуацію, яка знаходиться. Десь уникають розмов на цю тему, яка є, ну, якби болюча для всіх нас. Ну, тут дуже по-різному. Все залежить від людини, особисто від людини. Але хочу сказати, що і по той кордону, вашої громади також якби розуміють, яка склалася, ну, чи можна так сказати, співчувають тій ситуації, підтримують. Ось, але ми знаємо на сьогоднішній день, який там режим, і не все так просто навіть їм висловлюватися на сьогоднішній день.
Ну і, пане Віталію, не можемо не запитати, адже все-таки йде сигнал російського, білоруського телебачення на вашу громаду, телесигнал. І все-таки дивляться, очевидно, люди дещо це телебачення, чи критично його сприймають?
Мається на увазі їхній сигнал до нас чи наш сигнал до їх?
Ні, їхній до нас. Телесигнал Росії і Білорусі.
Я вам скажу, що наші люди надзвичайно ну, такі, знаєте, терпеливі і спокійні в цій ситуації. Вони вже навчилися розрізняти і фейки, і не фейки в цій частині, да, в безпековій частині, тому вони можуть розрізнити. Звісно, що ну, є інформування загрозливе, але хочу сказати, що це тільки стимулює наших людей в тому плані, щоб і надалі ще більше і більше підтримати наших захисників на напрямках, починаючи, власне, від нашого напрямку і закінчуючи східно-південним напрямком нашої країни. Тому це тільки посилює, ну, таку інтенсивність наших жителів вчиняти ті чи інші дії для безпеки нашої громади і України.
Дякуємо вам, пане Віталію, за ці коментарі. Отже, Ратнівський селищний голова виходив з нами на зв'язок Віталій Бірук. Тримайтеся, пане Віталію, на все добре.
Дякую, всього хорошого. Все добре.